З нами на зв'язку Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Ілля, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Отже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація станом на ранок в зоні відповідальності Хортиця?
Наразі ворог продовжує обстрілювати позиції Збройних сил України з усіх наявних видів озброєння, саме реактивної артилерії, ствольної, також використовує і авіацію Су-34 та Су-35, застосовує каби, кількість може бути від 1 до 5 одиниць. Крім того, використовує також і активно безпілотні літальні апарати різних типів, включаючи і такі як «Шахед». За минулу добу 8 авіаційних ударів противник завдав в смузі відповідальності на Лимано-Куп'янському напрямку. Також здійснив 22 удари дронами «Камікадзе» по позиціям Збройних сил України. Провів 489 обстрілів та відбулося ще 22 бойових зіткнення. Крім того, в ході цих бойових зіткнень нашим захисникам вдалося ліквідувати 264 окупанти вбитими та пораненими, та ще знищити 26 одиниць озброєння та військової техніки, серед яких 6 танків, 5 бойових броньованих машин, 5 установок Д-30, 122 мм, 7 автомобілів різного типу, антени, склади та укриття, за якими противник міг переховуватися. Це що стосується Лимано-Куп'янського напрямку. На Бахмутському напрямку ситуація залишається не менш динамічною. 512 обстрілів провів ворог, з них 7 бойових зіткнень, під час яких нам вдалося ліквідувати 194 окупанти та 86 зразків озброєння та військової техніки. Трошки більша тут кількість за рахунок 70 безпілотних літальних апаратів, які вдалося приземлити нашим розрахункам РЕБу та протиповітряній обороні. Серед важкого це 3 гармати і міномети різних типів. Це і «Васильок», і 120 міномети калібру та інше. Також 3 бойові машини піхоти і МТЛБ, одна станція «Муром-М». Із цікавого вдалося виявити та ліквідувати 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами на Бахмутському напрямку. Загалом ситуація все ще напружена. Противник продовжує підтягувати свої резерви на заміну раніше втраченим, зокрема на Бахмутському напрямку, поблизу Богданівки. Там переходить як і в лобові атаки, так і намагається обходити наші укріплені позиції, але наші хлопці тримаються, командири приймають важливі рішення, проявляючи свою високу оперативну майстерність та застосовуючи всі наявні сили і засоби, які є на місцях.
Росіяни почали закидувати авіабомбами Часів Яр, і плюс артилерія постійно працює, як зазначається. Це схоже на тактику, яку росіяни використовували в Авдіївці. А яку роль відіграє висота для оборонців Часового Яру?
Ну, дивіться, коли, звичайно, вони закидують просто наші позиції кабами, то висота тут уже не грає ніякої ролі, оскільки це здійснюється обстріл з повітря. Звичайно, що для оборони зручніше нашим Збройним силам тримати висоту, оскільки так зручніше нищити противника. Ти його бачиш, він знаходиться в невигідному положенні і, звичайно, що значно простіше наносити удари по ворогу, коли він в тебе знаходиться як на долоні. Тому, звичайно, що складки місцевості і рельєф, урахування всіх цих специфіки топографічної, яка там є, це яри, балки, дуже багато там на Донеччині ось саме от таких от місцин. Звичайно, що вони всі використовуються і максимально намагаються розташовуватися точки вогневого ураження так, аби максимально було комфортно і зручно вести вогонь по ворогу та недоступним бути для противника під час вогню у відповідь.
Пане Євлаш, раніше Forbes писав, що Росія готує наступ на Куп'янськ, зібрала 500 танків, понад 600 бойових машин, сотні гаубиць і 40 тисяч солдатів. Тут питання в тому, чи цей весь ресурс, який описують закордонні ЗМІ, вже був задіяний окупантами, чи поки ні?
І ще до того, навіть як про це написав Forbes. Насправді цей ресурс зберігається там досить давно. Про цю кількість вже казав я ще восени, на початку осені 23-го року. Загальна кількість на Лимано-Куп'янському напрямку на той момент складала 110 тисяч окупантів, і ця кількість на Лимано-Куп'янському напрямку, перепрошую, і ця кількість саме на Куп'янську, якщо ми беремо лише цю ділянку, вона зберігається там досить давно. Варто розуміти, що 42 тисячі – це не лише, це не всі ці люди, так, вони беруть участь безпосередньо в бойових діях. Це і підрозділи обслуговування, це рембати, це зв'язківці, кухарі, логісти, ну, тобто інженери, тобто це дуже багата велика, велика кількість людей, яка загалом присутня на цьому напрямку. Якщо грубо так сказати, то десь приблизно третина – це безпосередньо саме бойовий чисельний склад, так, який бере участь на першій лінії оборони. Крім того, так, дійсно, там є і різного типу озброєння, там є 500 танків, понад 650 бойових броньованих машин, 430 артилерійських систем та ще понад 150 РСЗО. Так, вони всі зберігаються, але варто розуміти, що не всі вони також знаходяться і в належному стані. Окрім того, що наші хлопці використовують також і ефективно, як і на бахмутському напрямку, так і на інших складки місцевості, використовують максимально Зброю західного зразка, різного типу артилерійське озброєння, яке максимально потужно дозволяє наносити противнику вогневого ураження.
Зрозуміло.
Так, звичайно, що цю кількість не можна недооцінювати. Воно, звичайно, що є, воно їде і воно стріляє, але варто пам'ятати, що правильне використання, застосування військ, тактики, технологій, інновацій, в тому числі безпілотних літальних апаратів, та і завдяки мужності, відважності та героїзму наших захисників, звичайно, що нам вдається стримувати цю велику армаду противника вже протягом досить довгого часу.
За це вам і дякуємо, пане Ілля. Спасибі вам велике і за долучення, і за службу.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.